Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Міністерство оборони США доручило Raytheon оновити бойову частину і налагодити виробництво модифікації ракети AIM дев'ять X чотири Block два, включаючи обсяги, що враховують потреби України. За повідомленням Defense Blog із посиланням на офіційні джерела Пентагону, компанія отримала контракт загальною вартістю до ста шістдесяти дев'яти мільйонів доларів, який покриває як дослідно-конструкторські роботи, так і серійне виготовлення озброєнь та супутніх компонентів. В межах угоди Raytheon має спроєктувати і кваліфікувати нову бойову частину W D U сімнадцять B, а також випустити сто двадцять шість ракет AIM дев'ять X чотири Block два, тридцять два транспортно-пускові контейнери і двадцять запасних активних оптичних датчиків D S U сорок один разом із радіочастотними каналами зв'язку для інтеграції у системи наведення. Ці заходи спрямовані на підвищення боєздатності пускових парків США та їхніх партнерів, а також на створення можливостей для безперервних поставок і технічної підтримки у довгостроковій перспективі. Роботи будуть виконуватися на кількох виробничих майданчиках, зокрема у Тусоні, Аризона, США і в Рауфосі, Норвегія. Їхнє завершення заплановано до вересня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Передача пакету технічної документації та компонентів має забезпечити спроможність союзників експлуатувати і обслуговувати ракети самостійно, прискорюючи логістику та підвищуючи сумісність у рамках спільних операцій. Покращена версія ем дев'ять X чотири Block два має підвищити точність і надійність перехоплень повітряних цілей, що особливо важливо в умовах інтенсивного застосування безпілотних та малих літальних апаратів. Окрім виготовлення боєприпасів, контракт передбачає випробування, сертифікацію та підтримку компонентів у експлуатації, включно з підготовкою технічної документації і процедуру обслуговування. З огляду на це, модернізація ем дев'ять X чотири Block два від Raytheon покликана зміцнити оперативну готовність повітряних сил союзників і надати Україні додаткові можливості для захисту повітряного простору у середньостроковій перспективі. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.